Доброго ранку. Так, починаємо віять ячмінь. МТЗика. МТЗика покажу свого. Вчора мало, мало його зняв, сьогодні більше зниму. Такі в мене диски. Е, хтось вчора писав навес знять. Навес от такий. десять на двадцять його розмір. Ну, капітально не капітальний він. Вкопаний стовпці в землю. Акаційовий п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну, деякі шістнадцять на шістнадцять, яке, яка товщина получала. Миша, привітайся.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава.
Так, все, курне.
Миш, Міша, як? Япончик, Міша Япончик, е?
Міша Япончик.
Міші жарко, вже роздівся.
Ну, так, працюємо до жару.
Цей, що я ще хотів сказати. Обійшовся він мені два роки назад, десь я так дуже не считав, ну в районі тридцяти тисяч гривень. Якщо ви подумаєте, що, що він тут, ну, каже, що вікна саме більше стоять. Вікна я ці брав даром. Там, де я роблю, фірма ця займалася пластиковими вікнами. Фірма розпалась, от те, що пооставалось, оці брак, якщо бачимо, ось тут колятини, це брак. Ось о побите окно. От мені бивший шеф Володимир Петрович Макарчук, спасіба йому, він мені подавав даром. Так що ці вікна пластикові, я їх взяв, ось ось ще всякі пластика, вся херня, вон там ще пооставались вікна. Он, я їх взяв даром. Е, далі. Ну, п'ять чи шість кубів я купляв нормального лісу. Це то есть стропила і оці балки. Це теж, кстати, акація теж брав по ціні дров. Мені повезло, тут у нас була акаційова рубка дрова. Дрова, на дрова їх пиляли. Е, оці дошки теж дрова. Як ми бачимо, вони шашелем побиті. О. Це теж дрова. Тому така ціна. Ну, ще що тут ці... Оцей пасинок мені дав Григорій. Як його? А, коротше, дядько Григорій Васильович Яковченко, теж йому велике дякую. Це насобирав теж дома, де що валялося. Ну, вікна їх. Шифер беушній.
Тоді я його купляв, якщо мені не зміняє пам'ять, по-моєму, по сорок п'ять гривень листок. Ось такий. Ну, тут ще треба було б забити оці ці, ну, нема коли. Це таке, ці пасинки, коротше, даром. Колгосп роз-, роз-, розібрали, воно валялось, я назбирав, і я їх не купляв. Я ж вікна теж не купляв. От що я купив, це оці ці, але я ж вам ку, це з дров. Бо, як бачите, його шашель побив. Одне, що ото наверх, там да, там свіжий хороший ліс. Оце да. То, ну, я говорю, що десь в районі тридцяти тисяч мені обійшовся. А, до речі, якщо видно, ай, не знаю, чи видно ще чіп. Оце те, що ми купляли. Я вчора показував ось, о, щоб ви, бо тут кажуть, а, в тебе тут ліс, ти крадеш. Ні, ми нічого не крадемо. Ось, о, все тут з чіпами, все як положено. Крадено тут нема нічого. Ось засипаємо. Так Міша казав, нам треба оператора, да, Міша?
Да.
І ще й желательно б і жінку.
Ну, бажано.
<laughs> Так, хорошо, друзі, буде щось цікаве на протязі дня, бо це ще утро, ще тільки-тільки починаємо. Буде щось цікаве, ще включусь.
Ти скажи, йолки.
Чуєш, ти хоч
Ось підписник приїхав по зерно, а ми його іс-, іспользуємо. Ось вітром побило стекла.
не вміє.
Да, та хай с-, хай стіклить. А? Путіну тільки не кажіть за цей прапор. До речі, він не тільки стекла може різати, може кому тут в наших краях надо, він займається підвісними потолками.
Натяжними.
Не. Ні, ну а може десь хтось тут з наших і треба підвісний потолок.
Натяжний.
А, натяжний. Ну, я ж не спеціаліст, це ж ти спеціаліст.
По натяжним.
Кого зацікавить, я телефончик напишу у, в коментарях.
Що ти що знімаєш?
А? Ну, по, хай люди подивляться, який спеціаліст, щоб вже заказували потолки.
Ну да, да, да.
Лайк, лайк. Да, бо так щось не цікаво знімати, не хочуть лайки ставити. І підписуватися теж не хочуть.
Ти ж це.
Що? Ти кажи, що ти кажеш. О, а?
Бачу, бачу.
Так що можна заказувати натяжни?
Натяжни, натяжни.
О, правильно. Діло майстра боїться.
Майстер.
Слава Україні!
Міша, що ти цілий день слава Україні? Щось скажи там по поводу кого нам треба.
По поводу, по поводу нам треба, щоб війна кончилася.
А, ні, ні.
Ну тоді йдемо на війну тоді.
Ні, да війна надо, це надо, щоб... Оператор, оператор.
Ага. Нам працювати треба.
Жіночої статі. Миша в нас не одружений.
Еге. Нам оператор треба жіночої статі.
Все, включусь. Ще коротенький такий ролик цей. Завершення відео хотів цей. Кукурузка. Миша пообідав, щось такого доброго з'їв, що, ну, коротше, робота в нас кончилась. То я його завіз додому та їду на Переяслав. Ну, хотів, типу, завершити відео і сказати до побачення. Все. На цьому все. Підписуємось, лайкаємо. На все добре.